Всім доброго дня! Сьогодні ви дізнаєтеся, як доставити загублену поліцейську машину мафії в грі Автосимулятор 2. Так, давайте для початку сядемо в автомобіль та заведемо її. Так, тепер нам треба виїхати. І давайте, може, для початку прокатаємося на тій машині. Давайте їдемо до місця призначення. Так, повертаємо ліворуч та їдемо до моста. Так, давайте вважаємо нікого не збити та будемо рухатися до місця призначення. Ми зачепили зелену машину, то я думаю нічого. Так, їдемо до місця призначення та набираємо швидкість. Так, ми вже доїхали до нового моста та будемо завершувати місію. Але для початку давайте ще нею прокатаємося. Так, вважаємо тут не зачепити ніякої будівлі та будемо рухатися далі. Так, повертаємо праворуч та їдемо. У нас ще лишається 12 хвилин 51 секунда, щоб завершити місію. Так, нас тут трохи заносить, та то нічого такого страшного. Повертаємо та їдемо далі. Виконувати місію.
На вигляд ця машина дуже прикольна. Так, оминаємо дерева та бажаємо нічого тут не поламати. Так, повертаємо зараз праворуч. Тут трохи заносить нас, але то таке. Повертаємо знову праворуч та заїжджаємо в атракціон. Так. Йдемо зараз доїжджати до місця призначення мафії. Поки звідти потім забереться машина. Так, заїжджаємо. Все, ми місію виконали і нам дали 160 тисяч монет. Що вважається в цій грі дуже непогана сума. Так, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і не забувайте підписатися на мій канал. Всім удачі і всім пока.